Сам Стівен Кінг благословив цей фільм. Перед Коміконом Райт написав Кінгу, щоб спитати, чи можна сказати, що йому сподобалося. І той відповів: «Подобається, та я в захваті. Це настільки близько до книги, щоб порадувати фанатів, і достатньо нове, щоб мене здивувати». Режисер зізнався, що це був найкращий імейл у його житті. 12 листопада в кінотеатрах виходить фільм «Людина, що біжить». Це екранізація книги Стівена Кінга, який видав її ще під псевдонімом Richard bachman у 1982 році. Головну роль тут зіграв Глен Павел. Бюджет цього фільму 110 мільйонів доларів, і це найдорожчий фільм у кар'єрі режисера Райта. По сюжету у нас всі дії відбуваються у 2025 році, де шоу The Running Man – головне реаліті країни. Учасник повинен протриматись 30 днів, уникаючи мисливців, щоб виграти 1 мільярд доларів. Цікаві факти, що це були найхолодніші, буквально найхолодніші зйомки в кар'єрі Райта. Глен Павел знімав сцену повністю оголеним, <laughs> лише з рушником, підвішений на висоті 8 поверхів в мінусову погоду у Болгарії. Райт же стояв внизу в пуховичку і пив еспресо, а актор жартував, що цей тимчасовий біль лише заради вічної слави на екрані. Також, окрім Болгарії, фільм знімали у Глазго, Шотландія, де також було настільки холодно, що Райт втрачав буквально чутливість в ногах. Сам роман був написаний у 1982 році, але події відбуваються саме в 2025-му. Доволі цікаво, що саме в цьому році ж і відбулася прем'єра. І тепер це лякаюче нагадує наше сьогодення з соцмережами, фейками і шоу-культурою. Це нова екранізація, а не ремейк версії 1987 року. Райт каже, що це одна історія, але два абсолютно різних фільми. Його версія більш похмура, соціальна і людяна.